Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора, і тут дуже багато всього цікавого і нового, тож не пропустіть. Чохол водонепроникний на зажимі, ціна двадцять чотири гривні. Два кольори на вибір. Набір баночок скляних на спеції, дві штуки з підставкою. Ціна сто дев'ять гривень. Також є відділ для зубочисток. Банки скляні для сипучих продуктів. Ось така коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Менша сімдесят сім гривень. Банка для сипучих продуктів. Об'єм шістсот шістдесят мілілітрів. Кришка закручується, відрізняється кольорами кришок. Ціна вісімдесят вісім гривень. В таку ж ціну банка об'ємом один літр. Ваза для квітів скляна вісімнадцять сантиметрів, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Досить тоненьке скло. Пляшка для олії або оцту, ціна вісімдесят вісім гривень, об'єм п'ятсот мілілітрів. Також має дозатор пластиковий. шістдесят дев'ять гривень коштує пляшка для олії, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів чорного кольору. Має дозатор. Соковитискач ручний скляний, кришечка пластикова, об'єм двісті десять мілілітрів, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Банка для спецій скляна із пластиковою кришкою і в кришці вже вмонтована ложечка. Знімається ложечка окремо від кришечки. Ось так. Виглядає досить симпатично. Колір тільки зелений. Ціна такої баночки п'ятдесят п'ять гривень. Банка для спецій, також скляна. Колір кришки може бути білий або рожевий, ціна тридцять дев'ять гривень. Шкода, що не вказано об'єм.
Ще одні баночки для цукру, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Відрізняється кольором кришки, білий або чорний. Ще одні баночки для спецій, трошки менших розмірів. Ціна двадцять чотири гривні. Чашки скляні із зображенням тварин сорок дев'ять гривень, об'єм двісті сорок п'ять мілілітрів. Баночка для спецій, в якій відкривається кришка, є також ложка. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Декілька кольорів на вибір. Об'єм триста мілілітрів. Акція від фірми Smile. Купляєте одну пачку, до неї прикріплена вже інша. Ціна за такий набір із двох дев'ятнадцять гривень. Пляшка для води із трубочкою. Ціна сто тридцять дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Ось така пляшка для води коштує сто двадцять дев'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів без трубочки. Ще один варіант пляшки для води, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм шістсот сімдесят мілілітрів, пластикова. дев'яносто дев'ять гривень коштує пляшка для води скляна із пластиковою кришкою. Об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Відрізняється надписом. Пляшка для води об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів, пластикова. Ціна сімдесят сім гривень. Є блакитного кольору або жовтого. Пляшка для води скляна, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сорок дев'ять гривень із силіконовою кришкою. Кольори в асортименті. На самій пляшці є дизайн. Величезний асортимент електричних чайників. Є із металевим покриттям всередині, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Приблизний об'єм такого чайника два літри.
Ось такий електричний чайник, об'єм літр сімсот мілілітрів, всередині пластик. Два варіанти кольорів на вибір: чорний з червоним або сірий з рожевим. Підставка під ложку пластикова, ціна дев'ятнадцять гривень. Щітка для миття багатофункціональна. Виглядає дуже цікаво. Ціна тридцять дев'ять гривень. Хто таким користувався, пишіть, як це працює. Чесно, бачу вперше. Набір форм для печива пластикових двохсторонніх, чотири штуки в наборі, ціна тридцять чотири гривні. Набір паперових форм для кексів шістдесят штук, двадцять дев'ять гривень. Металева форма для випікання кексів шість штук, ціна сімдесят сім гривень. Форма квадратна для випікання двадцять два на двадцять два сантиметри. Висота чотири кома вісім сантиметрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Форма для випікання із вуглецевої сталі. Її параметри сорок три на двадцять дев'ять сантиметрів, висота шість сантиметрів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Форма для випікання кексів дванадцять штук. Зараз акційна ціна сто дев'ятнадцять гривень. двісті сорок дев'ять гривень коштує сковорідка алюмінієва, діаметр двадцять сантиметрів. Ось така сковорідка, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень, також діаметр двадцять сантиметрів. Акційна ціна на кисневий відбілювач сто дев'ять гривень за кілограм. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.